Якщо говорити про медіа, то відбулося найперше це те, що медіа все ж таки змогли підтримати суспільні зміни, що були медіа, які, е, їх було немало, та? Е, які е, підтримали Революцію Гідності і змогли гідно е, все ж таки е, стати частиною цих, цих зрушень, великих тектонічних зрушень, які були в, в Україні. Я думаю, що дуже важливо, такий важливий, важливу історію, яку ми побачили, це інтернет і його вплив на суспільну думку, і на його зріст, шалений зріст як джерела інформації. Я кажу не тільки стрімінги під час революції, але й про дуже визначний успіх таких проєктів, як Громадське Т Б. Я думаю, що ми побачимо і наступні роки зростання медіа. Тут цей тренд, при тому, що я сподіваюся, що таких оказій, да, суспільних великих подій буде менше, да, але інтернет як явище і інтернет-медіа як явище, думаю, що будуть все більше і більше себе проявляти. Ми це побачимо. Якщо говорити про такі е, більш пізні важливі зміни, це без сумніву зміна складу Національної ради. Я думаю, що е, те, що Національна рада все ж таки зараз представлена медіа людьми, які мотивовані зробити певні, певні зрушення, це хороша новина. Я думаю, що наше завдання, з одного боку, всім, всім їм допомагати експертно, з іншого боку, контролювати, щоб ці зрушення відбувалися динамічно. Е, Те, що ми побачили, наприклад, по, по цифровій реформі, да, те, що це от нещодавне рішення нарешті антимонопольного комітету про те, що про визнання оператора цифрового телебачення монополістом, дуже важливе, і я думаю, що це правильний такий меседж, да, такий правильний посил, да, до і оператора індустрії, що все ж таки ми будемо намагатися будувати цивілізовані відносини. Суспільне мовлення, те, що воно стало нарешті не примарним, а реальним проектом нашої держави.
Я сподіваюся, що наступного року будуть виправлені помилки, особливо нормативні, які були там, певне, певне сум'яття було внесено різними рішеннями. Але в цілому те, що, по-перше, є закон, по-друге, є команда, яка мотивована і демонструє реальні кроки на, на шляху е, до створення суспільного мовлення. Є вже рішення, да, про те, що суспільний мовник створ... має бути створений. А, я сподіваюся, що е, модель, яка за, е, запропонована, вона буде дотримана, да? Тобто, що не буде е, розпорошено того державного ресурсу, який зараз там представлений тридцять однією компанією, все ж таки вони утворять єдиний якийсь потужний, мультимедійний, я сподіваюся, конгломерат, який буде задавати з одного боку стандарти, з іншого боку е, ставати е, таким яскравим для глядачів е, іншим, та, можливо, іншим телебаченням. Нещодавно, да, до речі, одна моя близька людина сказала: ти знаєш, я стала дивитися Перший національний, він став цікавий. Це хороша новина. Тобто я думаю, що коли е, мовник починає думати про аудиторію, а не про е, тих, хто підписує йому щорічні кошториси або призначає на посади керівників, він починає бути цікавим. І це, я думаю, якщо цей тренд збережеться, суспільне мовлення матиме перспективи в Україні. Я думаю, що е, українська журналістика набула е, важливий, дуже, як на мене, страшний, але дуже важливий досвід. Ми починаємо бачити все більше і більше яскравих військових журналістів. І те, що ми маємо загиблих журналістів і на Майдані, і на, під час військових дій багато постраждалих. Цей досвід нам ще варто буде переосмислити і, і зрозуміти наступний, наступні роки. Але ну, от ми зараз в одному з своїх проєктів, в проєкті «Кіномедіа», говоримо, це проєкт, який спрямований на молодь, на медіаграмотність. Ми говоримо з... Запрошуємо в якості лекторів в основному журналістів, які, які мали досвід або роботи під час революції, або роботи під час е, війни. І от е, цей особли, ця особливість професії журналіста під час війни, е, вона е, і вся контроверсійність, і всі виклики, які пов'язані з цим, та, і Наша, наша е, е, потреба як держави, як, е, я не знаю, спільноти, індустрії, да, з одного боку, протистояти е, пропаганді, да, але з іншого боку не впасти, не, не, не якимось чином не вдатися до контрпропаганди, до іншої крайності. Да? Тобто це все це питання, які поставив цей рік. Да? І от, я думаю, що наступного року ми маємо знайти відповіді на ці питання. Я думаю, що наступного року е, ми будемо, як і вся країна, намагатись вижити. Да? Медіа буде намагатись виживати з огляду на дуже складну економічну ситуацію, яка, е, е, яку, яка нас всіх очікує. А те, що дві тисячі чотирнадцятий нам приніс, це падіння рекламних ринків, значне падіння, там, по різним оцінках до тридцяти, до тридцяти відсотків. Ем, я думаю, що цей, е, ця втрата і наступна відсутність зростання, принаймні, буде дуже сильно відбиватися і на можливостях е, започатковувати нові проекти. Я думаю, що багато е, ми побачимо, особливо на регіональному рівні, на місцевому рівні, скорочень і певних згортань медіа. Да? Я думаю, що е, дуже важливо, щоб медіа, от як нещодавно радіоіндустрія демонструвала єднання, да, в цій, в цій ситуації. То нещодавно розширився радіокомітет, тепер це чотири великі радіохолдинги, тобто на, на, перед викликом, скажімо, які несуть економіка і ситуація в країні, індустрія має єднатися і знаходити спільні рішення. Це дуже важливо. Я думаю, що новий парламент, він принесе, ми, ми багато чого від нього очікуємо, але принесе він нам і багато викликів. Сподіваюся, що все ж таки ми побачимо і зміни до закону про суспільне мовлення вже прийняті, і зміни, нову редакцію закону про телебачення, радіомовлення, і взагалі більш активну адаптацію законодавства до європейських стандартів. Голов... Дуже важливим, але це таким глобально національним викликом і в медійній сфері також буде реалізація реформ, яка буде стикатися з протидією на середній і на різних рівнях, особливо на середній ланці чиновництва. І нам потрібно, як спільноті, все ж таки мати сили формулювати потрібні реформи і енергію впроваджувати їх в життя. Вони, я думаю, будуть болісними, особливо в частині державного регулювання.
Але якщо ми не зробимо в п'ятнадцятому році, я думаю, <laughs> що ми не зробимо цього ніколи. Це не те, що шанс, це вимога часу, яка, яка зараз, е, якій ми маємо відповідати. І е, виклики, ну, знову ж таки, ми будемо дивитися, яким чином будуть е, реалізовувати е, перехід державного від суспільного. Ми будемо дивитися, яким чином буде працювати, чи буде працювати. Я сподіваюся, можливо, все ж таки буде зміна це рішення Міністерства інформаційної політики, тому що е, наразі ситуація, ну, дивна з усіх, з усіх точок зору, і з точки зору того, як це було впроваджено, і з точки зору подальшого планування діяльності міністерства. Тобто ми знаємо міністра, ми приблизно розуміємо, який планується бюджет, але е, положення ще не, не ухвалене, і, і взагалі потреба в цьому, в цьому, в цій структурі наразі є сумнівною. Так? Скажімо так, дуже, дуже помірковано сумнівною. Е, дуже важливий виклик – це буде те, як Україна, чи зможе Україна втриматись в межах держав демократичних механізмів захисту своїх інформаційних інтересів. Це буде іспит. То у нас так виходить, що цей і наступний рік – це рік іспитів. Наступний рік іспитів – це чи зможемо ми реалізувати реформи, чи зможемо ми вдатися, не вдатися до авторитарних механізмів при, в, під час захисту своїх інформаційних інтересів. Це дуже важливо, тому що е, дуже легко під час протидії, з, е, протидії ворогу ввести тоталітарні і авторитарні механізми. Суспільство більш, е, більш сприймає, воно менш чутливе до таких речей, да? І не сприймає їх як е, утиск прав і свобод. Але оця тонка межа між захистом і е, утиском, вона може бути легко передана. Вона, вона, вона майже, вона майже невідчутна, да, для багатьох. І я думаю, що не, чим далі ми будемо від неї триматися, тим краще.